Плановим та організованим назвав виведення підрозділів з Дебальцевого президент. Про це Петро Порошенко заявив перед відльотом у зону АТО. Президент наголосив, що поставлені завдання Збройні сили України виконали і таким чином спростували заяви бойовиків про котел у цьому районі.
Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано, вийшли повністю з бойовою технікою, з танками, з бойовими машинами піхоти, з самоходними артилерійськими установками, з тягачами М Т Л Б, з автомобільною технікою на е, цій техніці. По наказу Верховного Головнокомандувача, який я віддав вчора, після того, як російські військовослужбовці заборонили представникам О Б С Є е, рухатись в Дебальцеве для того, щоб засвідчити нашу готовність почати відведення важкі, важкої артилерії, важкої техніки і продемонструвати відсутність оточення.